Коли приходить час посадити квітник або оформити порожнє місце перед будинком, я завжди раджу включати в композицію хоча б кілька невибагливих місцевих рослин. І хоча вибір величезний, я настійно рекомендую звернути увагу на пенстемони. Ці витривалі багаторічники здатні переносити посуху і недбалий догляд, але їх яскраві, ніжні квіти створюють враження, ніби ви місяцями за ними доглядали. Вони цвітуть кілька місяців поспіль і представлені в різних розмірах і відтінках. Оскільки існує сотні видів і ще більше сортів, вибрати відповідний може бути складно. Я розповім про двадцять один своєму улюбленому, щоб вам було простіше визначитися. один. Аппалачський пенстемон. Ботанічна назва – Penstemon canescens. Вимоги до сонця – півтінь. Висота – сорок сімдесят п'ять сантиметрів. Зони морозостійкості – п'ять вісім. Також відомий як східний сірий пенстемон, цей вид є рідним для середньоатлантичного регіону, Півдня та Середнього Заходу. Його тонкі стебла увінчані широкими трубчастими квітами білого, рожевого або фіолетового відтінків, що приваблюють колібрі і метеликів. Цей вид віддає перевагу півтінь, тому відмінно відчуває себе на узліссях лісу або з північного боку будинку. Його можна висаджувати поблизу вищих рослин, таких як азалії та шавлія. два. Бразос. Ботанічна назва – Penstemon tenuis. Вимоги до сонця – півтінь. Висота – п'ятдесят шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості – чотири вісім. Також відомий як пенстемон узбережжя Мексиканської затоки, цей вид росте на вологих ґрунтах, на відміну від більшості інших пенстемонів. Він ідеально підходить для сирих ділянок. Тонкі стебла покриті вузькими листям, а на верхівках розпускаються фіолетові дзвонові квіти, які приваблюють колібрі. три. Широколистий. Ботанічна назва – Penstemon ovatus. Вимоги до сонця – півтінь. Висота – п'ятдесят шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості – чотири вісім. Родом із тінистих лісів Тихоокеанського північного заходу, цей вид добре переносить вологі ґрунти. Його квіти нагадують медунку, але більш витягнуті. Квіти з'являються навесні в темнобусковому відтінку, а до літа поступово світлішають до рожевого. чотири. Східний гладкий пенстемон. Ботанічна назва – Penstemon laevigataus. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – шістдесят дев'яносто сантиметрів.
Зони морозостійкості шість вісім. Цей вид поширений на сході США і добре росте у вологих лісах і луках. Його світлорожеві або фіолетові квіти прикрашають сад з пізньої весни до середини літа. п'ять. Вогняний. Ботанічна назва – Пенстемен ітантме. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота шістдесят дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості три вісім. Яскраво-червоні квіти цього пенстемона нагадують феєрверк. Він родом з південного заходу США і відмінно переносить спеку і холод. шість. Передгірний. Ботанічна назва – Пенстемен хитрофелас. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота дев'яносто сто п'ятдесят сантиметрів. Зони морозостійкості сім десять. Один з найвищих видів, ідеально підходить для заднього плану квітників. Його блакитні, рожеві та фіолетові квіти прикрашають сад з весни до літа. сім. Мюррея. Ботанічна назва – Пенстемен мареянас. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота сто п'ятдесят сто вісімдесят сантиметрів. Зони морозостійкості п'ять дев'ять. Цей вид відрізняється великими округлими листям і товстими стеблами. Його яскраві квіти привертають увагу в саду. вісім. Нью-Мексиканський. Ботанічна назва – Пенстемен неомексайканас. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота сорок п'ять шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості чотири дев'ять. Цей вид добре росте в кам'янистих ґрунтах і приваблює колібрі своїми фіолетовими квітами. дев'ять. Бойзенберрі тафі. Ботанічна назва – Пенстемен бойзенбери тефи. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота шістдесят дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості сім дев'ять. Цей гібрид цвіте з початку літа до осені, залучаючи бджіл, метеликів і колібрі. десять. Хаскер Ред. Ботанічна назва – Пенстемен диджитейлис Хаскар Ред. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота сімдесят дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості три вісім. Темнобордові стебла і білі квіти роблять цей сорт одним з найпопулярніших. одинадцять. Бредон. Ботанічна назва – Пенстемен Бреден. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота шістдесят дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості п'ять дев'ять.
Великі рожеві квіти з білим горлом прикрашають сад з середини літа до осені. дванадцять. Дезлер Бленд. Ботанічна назва – Пенстемон Бабатас, Дезлер Бленд. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – тридцять сантиметрів. Зони морозостійкості – чотири вісім. Компактний сорт з квітами рожевого, фіолетового і синього відтінків. тринадцять. Electric Blue. Ботанічна назва – Пенстемон Хитрофилас, Electric Blue. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – тридцять сорок п'ять сантиметрів. Зони морозостійкості – п'ять дев'ять. Яскраво-сині квіти цього сорту прикрашають сад пізньою весною. чотирнадцять. Декоуте Бергенди. Ботанічна назва – Пенстемон Digitalis, Декоуте Бергенди. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – п'ятдесят шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості – три вісім. Темно-фіолетове листя і світло-рожеві квіти роблять цей сорт особливо декоративним. п'ятнадцять. Сосноволистий. Ботанічна назва – Пенстемон пинифолиас. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – двадцять п'ять тридцять вісім сантиметрів. Зони морозостійкості – чотири дев'ять. Його голкоподібні листя і червоні квіти нагадують мініатюрні сосни. шістнадцять. Редракс – символ зареєстрованого товарного знака. Ботанічна назва – Пенстемон Ікс Мексикели, Пі нуль нуль вісім С. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – тридцять шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості – чотири вісім. Яскраво-рожеві квіти цього гібрида привертають увагу з пізньої весни до середини літа. сімнадцять. Скелястих гір. Ботанічна назва – Пенстемон стрикчас. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – сімдесят п'ять дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості – чотири дев'ять. Цей витривалий вид переносить спеку, посуху і холод. вісімнадцять. Яскраво-червоний. Ботанічна назва – Пенстемон сентранзефалес. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – шістдесят сто двадцять сантиметрів. Зони морозостійкості – вісім десять. Його довгі червоні квіти – справжній магніт для колібрі. дев'ятнадцять. Ефектний. Ботанічна назва – Пенстемон спікаялис. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – шістдесят сто двадцять сантиметрів. Зони морозостійкості – вісім десять. Яскраві квіти цього виду прикрашають сад з весни до літа. двадцять. Смола.
Ботанічна назва – Пенстемон смалатме. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота шістдесят дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості п'ять вісім. Цей вид відрізняється темнофіолетовими стеблами і рожевими квітами. двадцять один Ташарблюмат. Ботанічна назва – Пенстемон салас. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота сім п'ятнадцять сантиметрів. Зони морозостійкості п'ять вісім. Цей мініатюрний вигляд ідеально підходить для рокаріїв. Укладення. З такою різноманітністю пенстемонів важко вибрати лише кілька. Я раджу звернути увагу на місцеві види, вони зажадають мінімум догляду і будуть радувати вас довгим цвітінням.